Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кольорові підводки. Це приголомшливе доповнення до вашої колекції макіяжу. Ця підводка має стійку формулу, яка залишається яскравою протягом усього дня. Підводка має діамантовий матовий фініш, додаючи нотку гламуру вашим очам. Її точний аплікатор забезпечує гладке та легке нанесення, створюючи креативні та чіткі образи. Кольорова рідка підводка для очей є обов'язковою для тих, хто хоче зробити сміливий та виразний макіяж.